Дорогі друзі, життя пенсіонерів, особливо людей похилого віку, завжди було непростим через невисокі пенсії. Проте війна ще більше загострила ситуацію, тому що різко виросли ціни на продукти і через інфляцію знецінюються гроші. Багато пенсіонерів витрачають значну частину своєї пенсії на лікарства, а вони подорожчали мало не наполовину від попередньої вартості. Зі страхом очікуємо часу, коли почнуть приходити платіжки за комунальні послуги в опалювальний сезон. До проблеми, як пенсіонеру вижити, додався ще й страх, як не втратити навіть ті скромні виплати і субсидії, які ми отримуємо сьогодні. На жаль, своїми діями уряд та міністерства часто створюють таку ситуацію, коли ставлять під загрозу отримання пенсій через запровадження різних перевірок, новацій, змін до законодавства. Великі проблеми пенсіонерам створить запровадження фізичної ідентифікації, яку передбачає законопроект номер 9453. Підписники мого каналу запропонували зареєструвати на сайті Верховної Ради петицію проти запровадження фізичної ідентифікації на період воєнного часу. І ця петиція зареєстрована. Але одна справа підтримати на словах, а інша перейти до конкретної справи, проголосувати за петицію. Я очікував більшої активності, але це в нашій традиції допустити створення проблеми, а потім героїчно боротися з нею. Зараз за петицію проголосувало 181 чоловік. Закликаю долучитися до цього списку всіх небайдужих людей. Немає значення, чи він пенсіонер, чи ні. Маємо розуміти, що грошей у державі катастрофічно не вистачає. Посадовці обіцяють, що індексація пенсій у березні наступного року поліпшить наше становище, бо її будуть проводити по-новому за бальною системою, що, мовляв, буде усунута нерівність у розмірах пенсій між тими, хто вийшов на пенсію набагато раніше, і тими, хто став пенсіонером за останні 3 роки.
Звісно, що великою є різниця, коли твою пенсію рахували з середньої зарплати у 300 гривень у 2000 році, а нині нараховують з 15 тисяч гривень. Тому, звичайно, різниця між пенсіонерами, які мають однаковий трудовий стаж, є дуже великою і мало не у півтора рази. Але на думку окремих експертів, модель індексації, яку пропонує уряд, має на меті не підвищити пенсії відповідно до економічних показників, а навпаки, стримати її ріст за допомогою бальної системи. Пояснюю чому. Рівень середньої зарплати по Україні за 2023 рік значно зріс за рахунок того, що ми платимо високі зарплати військовим, тобто нашим захисникам. І це справедливо платити їм такі кошти. А чим вища інфляція і вища зарплата, тим вищим має бути рівень індексації, а отже і вищий рівень доплат до пенсії. А бальна система дозволяє управляти цим процесом у ручному режимі. І не погодитися з такою думкою важко. Ну що ж, побачимо, з надією будемо чекати березня місяця 2024 року. Зараз всі гроші, які ми збираємо як податки і збори, йдуть на війну. Україна не може використовувати кошти міжнародної допомоги на воєнні цілі. Тому пенсійні виплати, як і заплановане підвищення, фінансуються за рахунок міжнародної допомоги, а це половина українського бюджету. Маємо зрозуміти, що в Україні йде війна. Треба економити, але не на пенсіонерах, бо це найбільш вразлива група населення, найбільш безпомічна і незахищена. Треба скорочувати кількість держслужбовців і витрати на них, особливо премії, які чиновники виписують собі. Їх зарплати занадто високі. Колишні судді отримують пенсії під 100 тисяч гривень щомісяця. Була спроба скоротити ці виплати, але Конституційний суд став на заваді. Як кажуть, рука руку миє. Видатки з бюджету часто йдуть на цілі, які зараз зовсім не актуальні і можуть зачекати. Читаю про тендер на реставрацію покрівлі і позолоту куполів Софійського собору на 80 мільйонів гривень. Це наша святиня, так. Але зараз, коли війна, краще ці гроші спрямувати на закупівлю зброї, щоб якнайшвидше отримати перемогу.
І далі місцевою владою оголошуються тендери на будівництво доріг на сотні мільйонів гривень, бо це дуже дає можливість для корупції і списання коштів. Рахункова палата України підтвердила журналістське розслідування про завищення цін на продукти харчування, які Міністерство оборони купувало для військовослужбовців Збройних сил України. Це офіційне повідомлення опубліковано сьогодні. Написано: непродуктивно використано бюджетних коштів у сумі 7 мільярдів 440 мільйонів гривень. Придбання найбільш вживаних продуктів харчування здійснювалося за цінами, які в середньому на 30% вище ринкових. Ось як не по-господарськи витрачаються наші кошти. А як вижити пенсіонеру у воєнний час? Шукати, якщо ще сили дозволяють, якийсь підробіток з легшою роботою, іти працювати, торгувати, продавати, по можливості робити невеликі запаси продуктів, коли знижуються ціни, вирощувати власну продукцію на присадибних ділянках, якщо такі є, робити закрутки, маринувати овочі та фрукти, запасатися на зиму консервацією. Раджу звертатися до місцевої влади за допомогою. У них є відповідні програми, хоча один раз, але допоможуть грошима. Турбувати місцевих бізнесменів, коли потрібен якийсь ремонт будинку чи квартири, і обіцяти, що через газету чи інші засоби подякуєте за допомогу, назвете прізвище благодійника. Це інколи працює. Шукайте допомоги у волонтерських організаціях та благодійних фондах. А якщо маєте певні здібності, спробуйте виробляти сувенірну продукцію, якісь дрібнички чи цацки, які зможете продати, ляльки-мотанки, іграшки з дерева, фанери чи картону, вишивки. Нічого не поробиш, не треба здаватися, бо надіятися лише на державу не можна. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, чи згідні ви зі мною, чи ні. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!